Ну, давайте будемо говорити відверто, що в тій системі влади, яку збудував Зеленський, посада голови канцелярії, яка в усьому світі є важливою, але вона не є політичною, у нас перетворилася на посаду віце-президента. Ну, може, хтось назве мені керівника апарату Білого дому. А може, хтось із нас бачив її на...
Це нереально.
Хтось, може, бачив її на перемовинах з приводу миру в Україні? А хто керує, наприклад, канцелярією Нетаньяху, або президента Макрона, або Фрідріха Мерца? Розумієте, в усіх інших країнах, в усіх інших країнах, ну, це така технічна посада, яка не потребує якихось політичних рішень. І тільки в нашій країні виходить, значить, що це просто якась така, ну, посада віце-президента. Це було пов'язано з тим, що президент Зеленський, всупереч Конституції, свої повноваження як президента передав <clears throat> керівникові Офісу Андрію Єрмаку. В Конституції написано, що він не має права це робити. Президент не може передавати свої повноваження іншим органам чи особам. А він це зробив. З якою він метою це зробив, можна буде потім розбиратися, але по факту ми маємо факт грубого порушення Конституції. І за ці сім років, поки вся ця система існувала, практично Єрмак від імені президента Зеленського керував країною. Ну, а наслідки цього керування, я думаю, бачать всі. І що б там хто не розповідав, що, мовляв, складна ситуація, ковід, широкомасштабне вторгнення. Я хочу сказати, що ті плачевні наслідки, в яких, які ми сьогодні переживаємо, це прямий наслідок, коли ларьочник керував країною. При живому президенту, за якого всі проголосували, влада фактично була в руках тимчасової людини, яка не мала жодних конституційних повноважень, яка не мала жодних, жодної конституційної відповідальності. Він насправді все вирішив. І тому, коли ця людина пішла у відставку, а цього вже ніхто не очікував, бо всі ж пам'ятають, що Зеленський заявляв, що ми разом прийшли, ми разом і підемо. Але вийшло, знаєте, як в, в тому у Старицького за двома зайцями. Каже, і умрем в один день, тільки спочатку вона, а потім я.
Так і вийшло. Пішов спочатку він, а потім Зеленський передумав іти. Всі ми чекали, що він на Новий рік скаже: "Я устал, я ухожу", як колись Єльцин, да? Але, як бачите, не дочекався. <clears throat> Ну, то таке. Так от епопея з призначенням нового керівника, вона була досить таки цікавою. Е, розглядалося декілька кандидатур. Одразу після звільнення Єрмака Зеленський зустрівся з першим, ким він зустрівся, був Буданов. Потім він зустрічався з Шмигалем, Федоровим, Палісою. І що цікаво, ну, тобто коло начебто так визначилось, хто ще називав там Свириденка. І раптом вилізла ні сіло, ні впало Ірина Верещук і сказала, що ми всі дуже любимо президента. Я так думаю, чого її не було, воно так як Пилип з конопель вискочило. Очевидно, вона хотіла потрапити в публічний простір, щоб про неї теж згадали. Може, їй теж запропонують. Ну, правда, ніхто їй нічого не запропонував. І от е, після цього було дуже цікавий епізод. Значить, Зеленський сказав, що всі, е, з ким я він розмовляв, збираються підставити плече, але він буде ще визначатися, буде аналізувати, що вони там йому наговорили. Але був форум шостого грудня, і журналісти піймали Буданова. Йому сказали, що от вам, мовляв, світить висока державна посада. І Буданов, показавши на свій шеврон, сказав: так в мене є вже державна посада. Натякаючи на те, що він не прийняв цієї пропозиції. От я хочу, щоб ви це зафіксували. Я знаю, що наші журналісти, особливо провладні, вони будуть розказувати, що там президент довго думав, всі хотіли, всі хотіли допомогти, і врешті-решт він прийняв отаке рішення. Не так. Склалася класична ситуація. Ті, кого хотів Зеленський призначити, виставляли умови. А ті, хто хотіли на цю посаду, не влаштовували Зеленського. І врешті-решт, коли вже ситуація практично була вирішена в середині грудня, вже всі почали писати, що новим головою Офісу стане Михайло Федоров. Повторилася ситуація з Кубраковим. Пам'ятаєте, Кубракова Зеленський хотів призначити міністром оборони. І вже все було нормально. Але Кубраков прийшов до Зеленського і сказав, що в мене є умови, за яких я готовий зайняти цю посаду. Моя умова така, що я йду на Міністерство оборони, а мою людину ви призначите на Міністерство інфраструктури.
Тобто він хотів зберегти за собою контроль над Укравтодором, над великим будівництвом і так далі. Закінчилось чим для ем, Кубракова, всі пам'ятають, де він тепер зараз. Володимир Олександрович цього не терпить. Якщо щось не по його, значить він викреслює людину із списку і так далі. Так от, коли він розмовляв з Федоровим, Федоров, як пишуть журналісти, висунув ряд вимог, пов'язаних з тим, що він повинен мати певну свободу дій на посаді голови Офісу, в тому числі мова йшла і про кадрові призначення. Після цього Зеленський взяв паузу і зупинив цей процес. Формально під приводом того, що в нього зараз перемовини за мир, да? Йому зараз не до цього, і так далі, і так далі, і так далі. І ось після другого звернення до, до з Буданова вони врешті-решт порозумілися. Тепер у мене просте питання. Яку таку пропозицію, від якої Буданов не міг відмовитись вдруге, міг дати йому Зеленський? Він керівник ГУР, в нього є свій президентський рейтинг. Його дуже люблять журналісти, враховуючи те, що йому практично була зелена вулиця майже два роки в засобах масової інформації. Зеленський критикував українських генералів, які дають інтерв'ю, і сказав, що генерали, які йдуть в політику, це не генерал, але це не стосувалося Буданова до першого, до певних, до певних моментів. Він мав по декілька інтерв'ю в день давав. Коли він там керував тою розвідкою, я не знаю. Але він був самою медійною фігурою. Причому розкручувалися успішні операції Головного управління розвідки і якось замовчували засоби масової інформації провальні операції ГУР. Ну, ви чули багато розповідей про те, як не вдалося звільнити Запорізьку атомну електростанцію, як е, спецназ ГУРМО повинен був це зробити і чим це все закінчилося. Замовчали. Про те, як спецназ ГУРМО висаджувався в Криму на скутерах. Росіяни, до речі, показували, чим це закінчилося. Про це ні гугу. Ну, а якщо взяти до уваги, хто керував у нас медійкою всієї України, оцими позитивними блогерами і анонімними телеграм-каналами, то ви розумієте, чия це була людина і хто її розкручував. Вочевидь, вочевидь, Єрмак розглядав Буданова як е, запасний парашут. Тому що війна війною. От уявіть собі, що щось, не дай Бог, сталося б з Зеленським. Да? Ну, все ж може бути війна. Він там з грецьким прем'єр-міністром поїхав в Одесу, там упала ракета недалеко, в ста метрах. Не дай Бог, вона там стала ближче, і ми б позбулися президента. І що б тут тоді було б з владою Андрія Єрмака? Уявіть собі, не стало Зеленського, він телефонує Стефанчуку і каже, там, є питання. Що йому відповідь Стефанчук каже?
Ти хто такий?
Ти хто такий? Він прекрасно розумів, що його влада висить ось на цій волосині. І тому, якби, наприклад, не дай Бог, щось сталося з Зеленським, йому потрібен був альтернативний кандидат на виборах президента, який би був його маріонеткою.
Мгм.
Так розглядав Єрмак. Він взяв під контроль Зеленського і хотів собі виростити наступного Зеленського, яким би він управляв. В російській історії був такий епізод. Мова йшла про князя Меншикова Олександра Даниловича, який був другом Петра Першого, а потім виховував його внука Петра Другого. Навіть хотів одружити зі своєю, значить, там, по-моєму, дочкою. І закінчилося це тим, що, значить, коли Петро Другий підріс, йому пояснили, хто засудив його батька до смерті. І куди відправився після цього Меншиков, всі добре пам'ятають. Відправили в Березів, в Березов далеко, і він там, цей всемогутній временщик, припинив свою діяльність. Отак він вирощував Буданова, а потім між ними пробігла чорна кішка. З чим це пов'язано, знову ж таки, наші журналісти не повідомляють, але у Буданова забрали підприємство «Спецтехноекспорт». Це підприємство займалося торгівлею зброєю за кордоном. Ну, дивіться, тут, тут потрібно мати, розуміти специфіку діяльності спецслужб. Ви ж не можете е, гроші, які ви надаєте на виконання якихось операцій спецслужбам, прописувати в держбюджеті. Що? Держбюджет – це відкрита інформація. І навіть якщо ви засекретите, ці цифри там будуть вилазити, можна буде прослідкувати, як ці гроші йшли і так далі. Тобто, для того, щоб проводити такі спеціальні секретні операції, повинні бути джерела зовсім приховані. Ну, а скажіть, будь ласка, що може бути краще, ніж е, е, фірма по продажу зброї? Ви ж її продаєте за кордон, значить, куди там гроші поступають, в які схеми, на які рахунки, і як потім використовуються, відслідкувати складно. В принципі, так і фінансуються спецслужби в усьому світі. І що таке, коли у Буданова забрали цю службу, цю, цю фірму? Це практично перекрили йому канал фінансування. І він перестав з'являтися в засобах масової інформації. Натомість почалось підвищення керівника служби зовнішньої розвідки пана Литвиненка. Сьогодні його в Сербію призначили там послом. А він зайняв місце секретаря Ради національної безпеки і оборони. Розумієте? Тобто, я так розумію, що хтось великий і потужний знайшов йому альтернативу і почав його Буданова відсовувати.
<clears throat> Буданов зник з радарів, уже не давав він таких великих інтерв'ю, його медійна активність була приглушена, але його повністю не звільнили, тому що, вочевидь, все-таки в нього зберігалися якісь контакти і виходи на Володимира Зеленського. І ось коли Єрмака не стало, коли його звільнили, до речі, єдиним журналістом, який дав правильний прогноз, був Михайло Ткач. Я спеціально взяв його інформацію, що він сказав, що наступним головою Офісу буде Кирило Буданов. Це навіть в той момент, коли ще президент схилявся до кандидатури Михайла Федорова. Тобто ви можете зрозуміти, хто у нас під прикриттям працює в Офісі президента і працює на Зеленського. Я про це завжди казав, але мені чомусь не вірять. Так от саме Ткач сказав, що буде наступним головою Офісу генерал Буданов. <clears throat> Яку ж таку пропозицію йому міг внести Зеленський, що Буданов погодився забути про свій президентський рейтинг, да, там, пожертвувати спецслужбою і перейти на...
Політичною кар'єрою всією. Так.
От мені здається, в цьому наша помилка. Ми думаємо, що якраз це припинення політичної кар'єри.
Мгм.
А насправді пропозиція полягала в тому, щоб її не просто продовжити, а зробити її спадкоємцем Зеленського. Поясню свою думку. Розклади соціологів показують, політологів, що фаворитами передвиборчої гонки є Буданов, вибачте, Залужний і Зеленський. Третім є Буданов. Ну, принаймні так кажуть соціологи. Далі вони прогнозують, що в першому турі ніхто не перемагає. А якщо виходять в другий тур, то в другий тур виходить Зеленський і Залужний. І тут перемагає Залужний з розгромним рахунком. Чому дуже просто? Бо за Зеленського ніхто не буде голосувати із тих, хто в першому турі за нього не голосував. Він розругався з усіма. Але якщо навіть гіпотетично уявити, що в другий тур Залужний не потрапить, бо не піде на вибори, то навіть в парі з Будановим Зеленський програє. Виграє Буданов. <clears throat> Тобто, умовно кажучи, шансів перемогти на виборах, чесно, у Зеленського дуже мало. А тепер давайте подивимося на ситуацію під іншим кутом зору. Тобто в другому турі, якщо Буданов не потрапляє в в другий тур, його виборці в основному будуть голосувати за Зелен... за Залужного. А що, якщо Зеленський не йде? Із цієї трійці випадає Зеленський. Це значить, що люди, які голосували за Буданова в другому турі, голосують за Буданова, правильно? І виборці Зеленського, на прохання самого Зеленського, також будуть голосувати за кого в більшості своїй? За Буданова. Плюс адмінресурс, плюс все, що пов'язано, медійна підтримка, плюс фінансова. І таким чином у нього з'являються реальні шанси перемогти на президентських виборах навіть Залужного. І я вважаю, що єдиною причиною, яка спонукала Буданова прийняти пропозицію Зеленського, було саме це.
Хм.
Ти будеш моїм наступником. Зеленський прекрасно розуміє, що в нього шансів перемогти дуже мало. Проти нього настроєний не тільки Путін. Путін буде мало впливати на вибори в Україні, але й Трамп. І, чесно кажучи, він уже піднапряг навіть наших європейських союзників. Європейці більше ставку роблять на Залужного, який сьогодні в Лондоні. А ось Буданов має непогані стосунки з американцями. І в даному випадку вони ще й можуть розраховувати на те, що Трамп все-таки підтримає пана Буданова. В цій всій конструкції є один дуже важливий елемент – це фактор часу. Якщо ви хочете провернути цю операцію, спадкоємець, да, у вас дуже мало часу. Від шести до дев'яти місяців. І призначення Буданова може означати одне, що стартували президентські вибори. Причому стартували дуже в обмеженому часовому проміжку. Якщо це протягнеться більше року, то весь ефект від такого призначення, він буде нівельований, тому що ситуація в країні погіршується, на фронті погіршується, а Зеленський нічого не вміє і не хоче нічого змінювати. Тому йому сьогодні вигідно передати владу людині, яка буде гарантувати йому безпеку, і яка має відповідні напрацювання не тільки з Заходом. Буданов ще й має відносини з росіянами, тому що він веде з ними перемовини щодо обміну військовополоненими, нагадаю. І тому він сподівається, що ця фігура буде прийнятною для всіх.
І тому, підсумовуючи, хочу сказати, що це рішення Зеленського продиктовано тим, що він, вочевидь, готує собі спадкоємця. Я завжди казав, що на Банковій сидять зелені росіяни. У них інших ідей, крім як копіювати російський досвід, немає. І те, що вони зараз роблять, це фактично спроба скопіювати досвід російський тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Коли Єльцин, розуміючи, що він уже ж третій, на третій термін не піде, шукав його собі спадкоємця, який гарантує йому спокійну пенсію. Спочатку це був Сергій Степашин. Після того, як Степашин відмовився воювати в Чечні, Степашина було звільнено і призначено Путіна. І за шість місяців вони його розкрутили. Він уже в кінці року, Єльцин передав владу, я устал, я ухожу. І Путін уже з посади прем'єр-міністра, виконуючого обов'язки президента, спокійно обрався президентом вже в першому турі. Єльцин спокійно міг грати в теніс до дві тисячі шостого року, поки він там помер, знаючи, що ніхто його чіпати не буде. Навіть Єльцин-центр відкрили в Єкатеринбурзі. От десь таку ж схему, я так розумію, сьогодні і Зеленський тримає в голові. Він вже сім років президент. Вже практично восьмий рік буде після, в травні місяці. Ну, будемо казати відверто, він вже два сроки майже він був президентом. Мало кому в Україні це вдавалося. Він про, прямо про, каже про це західним нашим, коли оце він Fox News давав останній інтерв'ю, він казав, дуже хочу відпочити. Пам'ятаєте фразу?
Угу.
Його питав, а що буде, коли ти перестанеш бути? Я дуже, каже, хочу відпочити. Я ще не знаю, чим я буду займатися, але дуже хочу відпочити. Я думаю, що він уже сам розуміє той тупік, в який він сам себе загнав. Йому потрібно шукати вихід із цього тупіка. І от він розглядає Буданова як можливість цивілізованої передачі влади, але Україна ж не Росія, навіть в Росії довелось проводити вибори, правда? А значить, це теж піде через виборчу кампанію. Шансів чесно виграти цю виборчу кампанію у Зеленського немає. Якщо він буде гратися в усі ці комбінації, каруселі, електронні голосування, уже ж ми точно знаємо, що Путін будь-які вибори в Україні не визнає, правда? І буде волати про порушення. Якщо Зеленський буде їх фальсифікувати, опозиція буде виступати. Відповідно, західним союзникам буде важко визнавати легітимним, правильно? Тому він, очевидь, зробить ставку на людину, яка от не буде займатися махінаціями, яка спробує чесно виграти вибори, використовуючи ті можливості, які влада їй надає. Медійний ресурс, адміністративний і фінансовий. Ну для чого вони? Вони ж як, як для себе бюджет складали, правда? І вчителям підвищення зарплати, і кешбек, і там зимова тисяча, і все там, що хочете, хочете і не хочете.
Ось такий розрахунок влади. І перед Новим роком Зеленський остаточно прийняв рішення. Федоров дуже багато, хоч і не зрозуміло, чим це все закінчиться, а Буданов все-таки от людина з зв'язками, людина <clears throat> авторитетна. Я спробую сховатися за його спиною. Так само, як Єльцин сховався за спиною Путіна, який теж виходив із спецслужб. Ще раз кажу, вони інакше не мислять. Це росіяни. Зелені росіяни з українськими паспортами. Тому нічого тут дивного немає, пане, пане Олександре.
Що буде з Єрмаком? Що буде з Міндічгейтом, з цими крадіями, злодіями, які е, ну, засвітилися в цьому всьому корупційному скандалі? Мені просто цікаво, чи будуть вони відповідати? Чи все це так отак роз'їдеться по закордонах? Ми про це забудемо е, і, е, ну, знову ж таки, перемкнеться увага на самого Кирила Буданова.
Для того, щоб злодії сиділи в тюрмі, українська держава, не тільки НАБУ і САП, і Вищий антикорупційний суд, повинні боротися з корупцією. Вся держава повинна їм цьому допомагати. А коли вся держава бореться проти НАБУ, САП і Вищого антикорупційного суду, то вона тим самим допомагає корупціонерам уникати відповідальності. Пане Олександре, сьогодні е, Стефанішина є не просто підозрюваною, вона є обвинуваченою в суді в корупції. Но вона на суд не являється. Більше того, вона вже відправлена послом в Сполучені Штати Америки, навіть вірчі грамоти вручив. Ну, якщо от, от, от вам конкретний приклад, людина, яка вже є обвинувальний висновок, їй треба просто прийти в суд і отримати свій вирок. Вона туди не ходить. Її президент сховав в Америці. А ви задаєте питання, що буде з Міндічем. Нічого йому нема, що йому буде? Він з двушкою, двушку на Москву відправив, гроші в Ізраїль вивіз. Все, які питання? Спасибо Міші Ткачу, Міша ще й допоміг йому розказати на всю країну, що е, він з президентом не знайомий взагалі. Ну що, ви не чули? Я його не бачив, нічого взагалі. Міша там сидить так з мікрофоном, як підставка. Це при тому, що Міша знав про оцю смс-ку, яку Міндіч направляв, да, з Галущенком. І президент тут же віддзвонився Галущенко, а каже, а що ж ти йому сказав? Я йому написав, Гера хоче з тобою поговорити. А, а, а Міша він розказує, що взагалі ну, не спілкувалися. І Міша мовчав, знаючи про це. То нащо він оце взагалі інтерв'ю в Ізраїлі робив? Щоб Міндіч сказав, що я до Зеленського ніякого відношення не маю. Ну, спрацював Міша на адміністрацію. Бачимо, якщо він такими інсайдами володіє, які ніхто не володіє. Тобто він під прикриттям працює на офіс президента, на Зеленського. Ну, нічого, має, бачите, репутацію антикорупціонера, там, розслідувач, ну і так далі.
Ось тому всі ці люди під захистом української держави. НАБУ, САП, Вищий антикорупційний суд, вони, знаєте, як біла ворона. Вони не можуть сьогодні посадити нікого, <laughs> бо їх, бо всіх цих корупціонерів ховає держава. Але, але вони можуть їх дискредитувати і змусити йти з посад, ламаючи їм політичні кар'єри. І вже за це їм велике спасибі. Чернишов по сьогоднішній день був віце-прем'єром, правильно? Але вони його добили і довелося його звільняти. Розумієте?
Ну так, власне, і Єрмака звільнили так само, тому що вони зрозуміли.
І Єрмака довелося звільняти, тому що НАБУ і САП зробили ось так, розумієте? Ну хто б міг ще прослухати розмову цих всіх жуліків? Журналісти б не змогли б встановити апаратуру і слухати, про що вони там розмовляють.
Ні, звичайно.
А НАБУ прослухало і людям вивалило. Тобто ми розуміємо, що до суда це все не дійде, тому що вони потікають. Зеленський всіх порятує, так? Ну то ви слухайте, люди, щоб ви зрозуміли, хто, хто вами керує, розумієте? Хіба це не корисно для нас з вами, Олександр? Ну, ми з вами точно тепер знаємо, що таке двушка на Москву, да? Хто такий Карлсон. Чому старими купюрами з Чернишов давали гроші, а не новими? Звідки ми про це з вами знали? Знаєте, от колись хтось із французів казав великих, що цілі, цілі народи прийшли, просто вжахнулися, якби дізналися, які дрібні люди ними керують. Так от завдяки НАБУ ми з вами побачили обличчя оцих всіх, оці всі нові зелені обличчя. До речі, знаєте, от чим добре хтось сказав, чим плівки Мельниченка відрізняються від плівок Міндіча. Вибачте, але Леонід Данилович розмовляв українською мовою. Розумієте? От всі, хто до нього приходив, він навіть матюкався там і там і так далі, але він з ними говорив українською мовою, президент України. А ці всі ні, прости Боже, вони всі арійці, говорящі, вони всі арійці.
Говорящие.
Розумієте? От, тому, тому як, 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 як писав Данте Аліг'єрі, оставь надежду, всяк сюда входящий, да? В перекладі російської мови. На, на воротах пекла, да? Залиш надію всякий, хто сюди входить. Коли ви говорите про те, чи посадять цих корупціонерів. Вони ж пам'ятники, хто ж їх посадить.